16 квітня 1618 року Вільям Гарвей, відомий англійський вчений і лікар, організував публічну лекцію в Лондоні. У цій лекції він вперше виклав своє бачення системи кровообігу в організмі людини, а також інших теплокровних тварин. 16 квітня 1934 року постановою ЦВК СРСР було засновано почесне звання Героя Радянського Союзу, найвищий ступінь відзнаки за особисті або колективні заслуги перед державою, пов'язані із здійсненням героїчного подвигу. Положення про звання героя було затверджено 29 липня 1936 року. Цього почесного звання вдостоювали за здійснення подвигу або видатних заслуг як під час бойових дій, так і в мирний час. 16 квітня 1963 року відбувся старт космічного кораблю «Восток-5», пілотованого першою в світі жінкою-космонавтом Валентиною Володимирівною Терешковою. Цього дня народився Павло Шилінг. Павло Львович Шилінг народився 5-го за старим стилем і 16-го за новим 1786 року в Талліні. У 1802 році закінчив перший кадетський корпус і служив у Генеральному штабі російської армії. Але в історію він увійшов завдяки своїм роботам в області електрики. Тривалі експерименти принесли свої плоди. У 1832 році він створив клавішний телеграфний апарат з індикаторами, виконаними на основі стрілочного гальванометра. Він також створив завдяки гарному знанню мов і системі шифрування спеціальний шестизначний код для телеграфних цілей. Цього дня народився Фердинанд Гетхольд Макс Ейзенштейн. Він був учнем таких видатних особистостей, як Гаус і Дирихле. Гаус відгукувався про Ейзенштейна вкрай високо. Було тільки три математика, що зробили епоху – Архімед, Ньютон і Ейзенштейн. Фердинанд Ейзенштейн народився 16 квітня 1823 року в Берліні. Його основні роботи в області алгебри і теорії чисел. 16 квітня 1844 року в Парижі в сім'ї книгопродавця і букініста народився французький письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури Анатоль Франс. Справжнє ім'я та прізвище Анатоль Франсуа Тібо. 16 квітня 1889 року в сім'ї естрадних акторів народився всесвітньо відомий американський актор, кінорежисер, сценарист і композитор Чарльз Чаплін. Його батьки багато виступали в гастрольних поїздках по Європі та США.
Цього дня народився і актор Євген Валеріанович Самойлов. Він народився в Санкт-Петербурзі 16 квітня 1912 року в робочій сім'ї. Батьки Євгена забезпечили йому безтурботне і щасливе дитинство. Прищепили синові любов до мистецтва, книг, театру та живопису. Євген розвивав свій талант художника і мріяв поступити до Академії мистецтв. Цього дня народився і папа Бенедикт XVI. Бенедикт XVI в лютому 2013 року добровільно відрікся від папського престолу і став першим папою за останні 600 років, що відмовилися від сану. Його святість папа Бенедикт XVI, глава Римо-католицької церкви, народився 16 квітня 1927 року в селищі Маркель-ам-Ін, Баварія, Німеччина. Він став третьою і наймолодшою дитиною в сім'ї комісара жандармерії. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день в історії.